Всім привіт, друзі! З вами я, Ваня, та сьогодні ми будемо грати в світ монстрів. Це моя гра, яку я зробив тільки що, десь там воно монстр. Так. Я. Тихо, обережно. Так. Зараз потрібно. Так. Потрібно його. Ну, ви зрозуміли? Так. Обережно. Так. О, чувак. Чувак, коли ти вже помреш? Давай. На-на-на-на-на. Алло, чувак. Ти живий? О, ні. Побігли, побігли. Так. Десь тут має бути вихід. Так, о, отут, отут. Проходимо. Давай, давай, пошвидше. Опа. Так. Ось ми вже майже прийшли. Ось є. Вийшло. Так. Ем, що? Гігантський монстр. Ого. А давай ми тебе побідемо. Монстр, отстань, отстань. Фух. А він стрьомний. Так. Хоп. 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 Потрібно бути дуже обережним. О, в мене є ідея. Маленьке хакерство я придумав. Так. О, ем, а як? А чо? Блін, ну добре. Так. Пішли, пішли швидко.
Ось. Тепер сюди. Я вже, мабуть, вивчив цю карту. Угу. Так, і сюди. Сюди, туди. Де монстр? Справді, а де монстр? Ну, добре. А, я бачу. Чувак, я тут. Хм. Так. О- Опа. Є. І впасти. Лагало трішки. Хопа. Хопа. Хоп. Ай. Хопа. Є. Хопа. І хопа. Є. О. Тихо, тихо. Раз, два, три. Монстри. Вони його з'їли. Прикол. Монстр. Відстань. Відстань. Що ти хочеш? Є. Так, потрібно пошвидше. Тепер сюди, давай, давай. Щоб він мене не побачив. Фух. Так. На-на-на. Монстр. Монстр. Алло, я тут. Монстр, що з тобою? Ладно, це мені на пользу було. О, давай на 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 на. Я маю виграти тебе. О-о-о. О, ні. Так, Ваня, швидше, швидше. Він мене зараз з'їсть. Давай. Тихо, тихо. Отстань. Отстань. Ух.
Отстань від мене. Е, Отстань, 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 отстань. Я тебе зараз поб'ю. Є! Все, монстр. Я краще, ніж ти. Ой. Ну, коротше, друзі, ви все побачили, і я побідив, і там за стінкою було "ти виграв". Так що я вам зараз можу навіть показати, де воно там. Оно. Цей чувак. Оно. І там за стінкою е, було "ти виграв". Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!